В Івано-Франківську перевірили стан укриттів. Таких у межах обласного центру є понад 200. А це не лише бомбосховища, а й звичайні підвали у житлових будинках та навчальних закладах. У них під час повітряної тривоги можуть сховатися мешканці міста. Скільки ж таких укриттів загалом облаштовано та де їх шукати, дізнавалася наша Ольга Бабенко.
В Івано-Франківську облаштовані 19 бомбосховищ та 3 протирадіаційні укриття. Захищають вони як від ракетних ударів, так і від радіаційних чи ядерних атак.
У нас в Івано-Франківську є 19 сховищ, вони є з усіма адресами, які в нас є в місті Івано-Франківську, так як їх 19, які підготовлені від сугубо бомбових ударів. Будемо говорити, це є так звані бомбосховища. Є у нас протирадіаційні укриття, їх 3 штуки в нас. Є найпростіші укриття в місті Івано-Франківську, їх 209 штук. Це заклади освіти 79 штук, школи 45, дитячі навчальні заклади 24, вищі навчальні заклади 26, заклади охорони здоров'я 5, житловий фонд 96.
Окрім того, в Івано-Франківську як укриття можна використовувати і спеціально обладнані паркінги. Таких наразі є два, проте їхню кількість планують збільшувати.
Згідно змін, які пройшли на законодавство до містобудівної, є зараз 28 об'єктів Івано-Франківську, які будуються з, будемо говорити, з двойним призначенням. Це паркінги і так само вони будуть використовуватись під укриття. Але ці об'єкти ще не здані в експлуатацію.
96 житлових будинків Івано-Франківську мають придатні до використання укриття. Аби доступ до них був безперешкодним, там встановлять спеціальні електричні замки.
Зараз будемо на ці всі 96 укриття через наш комфортний дім закуповувати електричні замки, які будуть під час звучання повітряної тривоги, буде на замок проходити сигнал, і автоматично двері будуть відкриватися. Тобто ми зараз будемо виділяти кошти з міського бюджету для того, щоб ми закупили ці замки.
Усі споруди цивільного захисту позначені спеціальними вказівниками, а карту укриттів Івано-Франківську можна знайти на сайті міськвиконкому.